Доброго дня. Потихеньку лілії розкриваються. Це ті, що я, вважайте, садив з листочка. Уже тут ніякий не листочок, тут вже, можна сказати, повноцінні лілії. Це ті, що жовтенькі лілії, вони ростуть висотою, ну я не знаю, десь метр п'ятдесят, а то й вище. У них висота, бо ті, що дорослі у мене, то там висота до десь метр двадцять, метр п'ятдесят їхня висота. Лілія, ну, розмір, дивіться, не маленький. Пахне настільки, що, як сказати вам, якщо довго біля них стоять і прям внюхуватися в їхній запах, починає аж дурно бути. Тому зразу скажу, запах в них просто ядючий і дуже сильний. І на додачу, якщо хтось захоче потрогати руками їхній пилок, на лиці залишається крепко, легко не змиєш. Но запах, звісно, да. Ні з чим не попутаєш, прям класний. Тут також розкриваються ті, що менші, по чуть-чуть розкриваються. Це вже, думаю, в наступному році їх, чи точніше ще в цьому, викопаю всіх і вже більш-менш пересажу на, можливо, на постійне місце їхнього майбутнього життя. Гарненькі квіточки, жовтенькі, як лімон, насичені. Всім дякую. Не забувайте підписуватися.